Понад тридцять разів ворог вдарив кабами по Запоріжжю за майже три тижні. Пошкоджень зазнали понад п'ятсот приватних будинків і майже сто багатоквартирних. Аби ліквідовувати наслідки та допомогти постраждалим від ворожих прильотів, міська та обласна влада створили нові пакети допомоги. Зокрема, власники приватних будинків, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих атак, зможуть отримати понад п'ятдесят тисяч гривень, а також будівельні матеріали на відновлення свого житла. Якщо ж мешканець не має права власності на пошкоджену оселю, але проживає там, комунальні служби будуть допомагати з відновленням. Також діє програма «Є відновлення».
Ці мешканці, отримавши грошову компенсацію від держави Україна, зможуть провести ремонт своїх будинків. Також ті, в кого повністю зруйновані житлові будинки, зможуть отримати сертифікати на повну компенсацію вартості свого будинку. І, звичайно ж, наразі ми проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо надання як будівельних матеріалів, щодо найму підрядних організацій і щодо встановлення вікон.
А от на ремонт багатоквартирних будинків, що постраждали внаслідок обстрілів і є О С Б Б, компенсацію будуть надавати з фонду енергоефективності. З цього питання вже тривають перемовини. Якщо ж пошкоджений будинок не є О С Б Б, то відновлювати його будуть комунальники та підрядні організації.
На жаль, в нас вже є один будинок на території міста Запоріжжя, який повністю зруйновано, там, де мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир. Це та практика, яку ми застосовували по Зестафонській вісім.